Гострого. Це чудовий виріб, модель розроблена мною. Ніж із серії Шкурник, має назву Щука один, з ергономічним руків'ям, з ярко вираженим упором під великий палець, для того, щоб було зручно працювати, розібрати порося, кролика, косулю. Накладки на даному виробі штучно моренний дуб, стильника ножа паракордовий темляк, сталь, марка сталі, з якої виготовлено цей клиночок, п'ятдесят Х чотирнадцять М Ф, медична нержавійка. Її використовують в медичній сфері, вона стійка до агресивних середовищ, роблять з неї скальпелі і різні медичні інструменти. Я термічу цю сталь на твердість п'ятдесят сім п'ятдесят вісім. Клинок має заточку мікрофаска, загальний сороковий кут, двадцятий кут на сторону, загальний сороковий на мікрофасці. Має гарні властивості, довго тримає ріжучу кромку і в той же момент гарно правиться керамічним мусатом. Для захисту ріжучої кромки розташовується в шкіряних ножнах. Фіксується ця модель на два хлястика. Хлястик фіксується на кобурну застібку. Також ножни мають можливість підвісу на ремінь. На ножнах розташовується логотип родинної майстерні. Виріб в даному випадку комплектуємо керамічним мусатом. Сьогодні він їде до свого власника. Хто хоче стати власником виробів в моєму авторському виконанні, будь ласка, звертайтесь. Номер телефона в шапці профіля. Дякую за увагу.